Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Дніпряни обурені. Чому містяни проти перейменувань вулиць та проспектів? Палії автівок. У Кам'янському неповнолітні підпалили транспорт військовослужбовців. Городина у середмісті. В одному з парків Дніпра виросли кабачки та огірки. На Нікопольщині через ворожі обстріли постраждав 69-річний чоловік. Він лікуватиметься вдома. Протягом дня росіяни били по самому Нікополю, Червоногригорівській, Марганецькій та Покровській громадах. Застосували важку артилерію та дрони «Камікадзе». Пошкодили п'ятиповерхівку та 4 приватні оселі, а ще 3 господарські споруди, паркани, газопровід. Наслідки атак, які сталися під вечір, фахівці з'ясовують, повідомили в обласній військовій адміністрації. Перша партія літаків F-16 вже в Україні. Про це повідомляє видання Bloomberg. За їх інформацією, кількість літаків невелика. Чекаємо на підтвердження з офіційних українських структур. Замордували у полоні. Стало відомо про смерть українського військового Олександра Іщенко, який знаходився у російському полоні. За словами доньки, помер чоловік ще 9 днів тому. Проте українській стороні повідомили про це лише сьогодні. 55-річний азовець Олександр Іщенко став на захист Маріуполя з перших днів Великої війни. Навесні 2022 року потрапив у полон. Раніше російські окупанти незаконно звинуватили та судили військового за двома статтями про участь у діяльності терористичної організації та спробі насильницького захоплення влади. До міжнародних подій. Вбитий ватажок Хамасу Ісмаїл Ханія. Було завдано удару по його резиденції в Тегерані. Смерть лідера підтвердили і в Хамас, і у корпусі вартових Ісламської революції. Ліквідація Ханії викликала неоднозначну реакцію серед лідерів країн світу. Як вбивство ватажка Хамасу вплине на хід війни на Близькому Сході? Якою буде відповідь Палестини та наскільки можлива ескалація конфлікту? Поговоримо про це з кандидатом політичних наук Олексієм Якубіним. Пане Олексію, вітаю. Наскільки вплине знищення Ханії на ситуацію в регіоні та війну проти Ізраїля?
Дивіться, ну, в будь-якому випадку можна говорити, що це ескалуючий фактор.
Тому що, наскільки ми бачимо, ключові гравці в регіоні, починаючи від Ірана і закінчуючи Туреччиною, наприклад, я вже не кажу про Хамас, вони всі говорять, що буде далі якась жорстка відповідь. І що це буде за жорстка відповідь, тут ключове питання. Тому що попередньо ми до цього бачили, що, незважаючи на войовничу риторику, представники Ірану не дуже то хочуть переростання всієї цієї історії у нову велику близькосхідну війну, да, з багатьма учасниками від держав. Але з іншого боку, риторика і розпаленість рівня цієї риторики настільки значна. Плюс, давайте не забувати про важливий для ісламських країн так званий фактор вулиці, який впливає на уряди, а вона може просто-напросто призвести до того, що зрештою ця порохова бочка, ця іскра, це стане тією іскрою, яка запалить полум'я великої війни на Близькому Сході. Навіть незважаючи на те, що, ще раз підкреслю, як мені здається, наприклад, по факту керівництво Ірану не дуже зацікавлено, тобто їх влаштовує статус-кво, по факту вони використовують войовничу риторику і так далі, але переходити до активних бойових дій їм навряд чи, як мені здається, прям є велике бажання. Але тут так може статися, що просто у них не буде, тобто вся ця історія вже настільки розпалена, що просто у них не буде вибору. От я думаю, що найближчі декілька діб нам покаже, в яку сторону буде розвиватися ситуація, що буде далі відбуватися з низкою інших ісламських країн, як там зіграє фактор вулиці. Зрештою, знов-таки помітьте, що Сполучені Штати Америки, вони вже заявили публічно, а вони достатньо впливовий гравець на Близькому Сході, що вони не причетні до цієї історії. Навіть представники Ізраїлю і представники Мосаду, вони скрізь публічно не, знаєте, так, не виражають таку прям, ну, от, публічну радість, да, або там пишаються, що вони це зробили. Тобто теж такий дуже такий обережна позиція. Тобто вони розуміють, наскільки у вибухонебезпечній ситуації зараз оці найближчі години, найближчі дні знаходиться ситуація на Близькому Сході.
Як думаєте, наскільки швидко Хамас зможе замінити Ханію на іншого лідера і чи буде він настільки ж впливовим?
Дивіться, ну, мені здається, що глобально тут проблеми як такої немає. Ну, власне, загинув, так, був, скажімо так, загинув лідер скажімо так, політичне політбюро, який був, він буде замінений на іншого представника. Тобто слід розуміти, що такі структури, як Хамас, вони мають таку сіткову більшу структуру, і там не все зациклено на персоні лідера. Тобто вони не настільки централізовані, як, ну, ми, наприклад, мабуть, ми собі уявляємо. Насправді це скоріше така мережева структура з розрахунком на те, що може загинути хтось з очільників однієї з частин, але при цьому структура зможе відновитись. Тому я б не робив тут великий наголос на тому, що от після цієї історії тепер ми можемо говорити про те, що там історія, що Хамас буде довго шукати нового провідника, да, для своєї політичної ради і так далі. Ну, вони, я думаю, що ця система так побудована, оця сітковість, що, в принципі, вони достатньо швидко зможуть відбудувати модель.
А те, що Ізраїль знищив ворога далеко за своєю територією, чи буде приводом вчергове говорити про жорстокість ізраїльських військових?
Ну, дивіться, нюанс полягає в тому, що Ізраїль далеко не вперше, і взагалі для ізраїльської розвідки далеко не вперше проводить операції за межі своєї території. Я нагадаю, свого часу одразу, коли тільки було створено держава Ізраїль, наприклад, Мосад ловило нацистських злочинців по всьому світу і доставляло їх до Ізраїлю. Ну, відомий приклад пов'язаний з одним з нацистських злочинців, яких вони знайшли в Уругваї, і потім доставили в Ізраїль для того, щоб проводити над ним суд. Тобто або з приводу Ірану, насправді Ізраїль вже до цього робив декілька успішних операцій, пов'язаних з зломом, наприклад, комп'ютерних систем, ядерної програми Ірану і так далі. Тобто я б не скажу, що це щось прям те, що виходить за межі дій, до яких здатні ізраїльські спецслужби. Знов таки, зрозуміло, що на Близькому Сході, очевидно, проти Ізраїлю ця історія знов буде в черговий раз розкручуватися. І Туреччина, ми бачимо останнім часом, Ердоган теж почав використовувати таку войовничу риторику, вони будуть цю тему розкручувати, говорячи про те, що от бачите, що там ізраїльські спецслужби або Ізраїль робить за межами, власне кажучи, своїх кордонів, що їх спецслужби роблять.
Якщо таки буде ескалація, наскільки готові Сполучені Штати Америки підтримати Ізраїль і вступити у війну по-справжньому?
Ну, Сполучені Штати Америки публічно заявили, що на відповідь Ірану вони дадуть допомогу Ізраїлю, але чи це означає, що вони готові приєднуватися до активних бойових дій? Мені здається, що навряд чи так можна говорити. Тобто, звісно, у США є певні зобов'язання перед Ізраїлем, союзницькі, так історично склалося. Але при цьому ми бачимо, що в своїх діях вони намагаються все робити, щоб це не переросло у масштабні бойові дії, у масштабну війну. Тому я б сказав би так, що Штати будуть обирати спосіб допомоги Ізраїлю, але при цьому, навіть бачачи, як розгортаються відносини між Ізраїлем і Штатами, згадайте останній візит Беньяміна Нетаньяху, його виступ в Конгресі, де, наприклад, ті самі демократи частина просто саботувала цей виступ, до речі, з дуже впливовою представницею Ненсі Пелосі. Вони просто не прийшли на цей виступ, і потім Ненсі Пелосі розповідала, що це був найгірший виступ в історії Конгресу. От зважаючи на такі настрої всередині демократичної партії, я, чесно кажучи, не думаю, що адміністрація Джо Байдена буде здатна прийняти рішення про якийсь масштабну участь Сполучених Штатів Америки у війні на Близькому Сході.
Дякую вам за коментар. Ну а ми рухаємося далі. У Кам'янському затримали неповнолітніх, які підпалили автомобілі військових та волонтерів. 17-річний хлопець та дівчина відслідковували місця паркування машин військовослужбовців. Напередодні підпалу вони закупляли легкозаймисті речовини, а вночі псували машини. Злочини були скоєні 26 червня та 4 липня. Слідчі перевіряють версію вчинення підпалів на замовлення спецслужб Російської Федерації.
На теперішній час підозрюваним повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, та вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу.
Ошукувала громадян під виглядом волонтерства. На Київщині 28-річна жінка, прикриваючись нібито військовими зборами, заволоділа сумою у 20 тисяч гривень. У чатах одного з месенджерів зловмисниця викладала реальні відеозвернення військовослужбовців, однак вказувала номер своєї банківської картки. Жертвами шахрайки стали щонайменше 8 людей. Наразі жінці повідомлено про підозру. Їй загрожує до 8 років позбавлення волі. Амурський міст офіційно став старим. Замість парку Володі Дубініна – Крутояр. А вулиця Фабра, яку вже перейменовували у 2015-му, отримала ім'я Лазаря Глоби. У Дніпрі змінили назви майже 150 топонімів. Під перейменування потрапили вулиці, провулки, бульвари, міст та навіть район. Дніпряни обурені, адже багато старих назв не стосувалися радянщини та не викликали конфлікту. Продовжить наша Анастасія Васько.
У Дніпрі триває перейменування вулиць, провулків та навіть районів. У рамках процесу деколонізації Дніпропетровська облдержадміністрація перейменувала 141 об'єкт міста. Людмила проживає на вулиці 20-річчя Перемоги у Придніпровську декілька десятків років. Ділиться, увесь час пам'ятає лише таку назву, тож з рішенням не погоджується.
Нам, мешканцям Придніпровського краю, хочеться, щоб вона залишалась більше звична для нас. Це може залишитися чи 20 років перемоги, чи просто вулиця Переможна, чи вулиця Перемоги, чи вулиця Центральна. Добре, тоді якщо якимось ім'ям, то це хотілося б, щоб наші були придніпровські герої, в нас їх дуже багато хлопців.
Вулиця 20-річчя Перемоги тепер названа в честь Кирила Осьмака, обурені й інші місцеві жителі.
Мені не подобається, що вулицю будуть перейменовувати, тому що ми привикли до назви 20 років перемоги. Я хочу, щоб вулицю не називали назвиськом якоїсь людини.
Перейменування вулиць на честь конкретних осіб не підтримує і голова лівобережної адміністрації.
Враховуючи думку мешканців, вона проти персоніфікації. Тобто вулиці повинні носити якісь нейтральні назви, не пов'язані з персонами, тому що відношення до персон змінюється відповідно до того чи іншого політичного стану в країні.
Найбільше зміни торкнулися Амур-Нижньодніпровського, Новокодацького та Шевченківського районів. Проте найголовніший аспект у перейменуванні об'єктів, який не був врахований – думка самих дніпрян.
І я думаю, що враховуючи думку містян, обласна військова адміністрація повинна зробити правки до свого рішення, тобто врахувати ті чи інші питання. Не по всіх же вулицях є конфліктна ситуація.
Експерти вважають, якщо деякі з вулиць і потребують перейменування, варто було називати іменами видатних людей саме Дніпропетровської області та міста.
Тобто підкреслення певної регіональної значимості нашого міста. Бо Дніпро – це не Київ, він не може обійняти всіх і не може включити в свої вулиці всю історію України без винятку. Тому що Дніпро – це Дніпро, це велике провінційне місто в центральній Україні із своєю історією, своїми особливостями.
Мер Дніпра Борис Філатов на своїй сторінці у соцмережі пояснив, що міська рада не має ніякого відношення до перейменування вулиць та має питання щодо доцільності деяких нових назв.
Маю величеньку кількість питань щодо доцільності перейменувань в дусі шило на швайку, особливо коли деякі речі не належать до історії територіальної громади і взагалі скидаються на антиісторизм. Подекуди від цього вже починає тхнути часами французької революції, де залишається тільки перейменувати календар та назви місяців. В реаліях сьогодення такі речі лише роз'єднують людей.
Міський голова повідомив, що ця тема неодмінно матиме продовження. А депутатський корпус міськради заявив, що збиратимуть скарги дніпрян, аби надалі звернутися до Дніпропетровської обласної державної адміністрації з проханням внести зміни щодо останнього перейменування. Анастасія Васько, Костянтин Кесар, Андрій Чабаненко, Сергій Марченко, Dnipro TV.
В Укренерго повідомляють, що завтра на Дніпропетровщині не будуть застосовані графіки відключень світла. Нагадаємо, що в компанії пояснили, світло вимикають рідше, тому що спала аномальна спека, з ремонту вивели два енергоблоки АЕС, а також збільшився імпорт електроенергії з Європи.
Не квіти і декоративні кущі, а гарбузи та кабачки виросли на одній з клумб в парку Дніпра. Це місце стало популярним серед дітей та їхніх батьків. Як там опинилися саджанці овочів і хто доглядає за міським міні-городом? Далі у сюжеті.
У парках міста вже декілька років поспіль висівають клумби польових квітів і трав, створюють незвичні інстазони. А от у парку Глоби зовсім скоро можна буде збирати колекцію фотографій врожаю кабачків та кабаків. Такий сільський куточок має великий успіх серед містян, особливо дітей та їхніх батьків.
Тенденція другого року: на території парку Глоби у нас з'явилась така сільська грядка, сільський куточок, так би мовити, з кабаками, з динями. Там далі у нас є ще трішечки з огірками. Ці всі рослинки у нас приносять птахи. Ми підтримуємо дуже симбіоз природній, забезпечуємо своєчасний догляд, полив, прополку, аерацію. Тому, якщо наші містяни мають бажання, можуть відвідати парк Глоби і подивитися на наші рослинки.
Особливо цікава клумба для дітей, які не мають змоги виїхати за місто.
Батьки з дітками можуть підійти, подивитися, що це кабак, це диня, і показати дітям це не на картинках, а вживу, так як справді воно є, як воно пахне, як виглядає, як квітне.
Діткам зараз будуть розповідати і наглядно показувати, як виглядає городина у центрі міста і взагалі історію появлення, що птахи принесли насіння, і тут з'явилась така цікава локація. Давайте подивимось.
Погляньте, ось воно впало в землю, і тут зародилось нове життя. Це чарівні кабаки. Подивіться, які вони.
Прийшли подивитися на ці кабаки. А увечері ми будемо ставити казку про кабаки. Тому дякуємо пташкам, смотрителям парку за те, що створили нам таке явище. Так, діти, вам сподобалось?
Окрім кабаків та динь, парк Глоби має ще одну цікавинку.
Це ще одна у нас локація, тут кабачата у нас виросли. Якщо так ближче придивитися, ви побачите там великі, вже досить великі кабачата. Тут є огірки. Це також дуже цікаво, вони тут прямо от, їм тут дуже подобається, це видно.
За сільським куточком дбають комунальники, а врожай планують взагалі не чіпати. Також розширювати міні-город поки що не планують. А ось о. Щас, ось я знаю, тут врожай лежить.
Дивись, маленький огірок.
Ти, дивись, який маленький.
Дивись. Обережно, він колючий, щоб не вкололося. Дивись. Аба!
Це дуже гарно, тому що ми в місті ніде не можемо побачити. Не огірки, тільки на ринку та в магазині. Так дитина навіть не знає, як вони ростуть, огірки.
Коли ми з вами зустрінемось збирати врожай на цій локації?
Ні, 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 не забуваємо те, що ми з вами знаходимося в мегаполісі. Так, велика загазованість у нас, тому, будь ласка, не збираємо ні я, ні наші працівники, ні дітки, особливо діти. Тому їх заберуть птички і знову десь посіяться нові грядки наші.
В наступному парку якомусь.
Так, ну можливо, да.
Супер.
Сергій Скрипник, Борис Єфімов, Дніпро TV.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають аварійні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Не перемикайте, далі на вас чекають новини спорту. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!
На початку стислої урочистої церемонії відкриття традиційного сьомого за ліком турніру з волейболу серед ветеранів пам'яті майстра спорту України, колишнього гравця дніпропетровського автомобіліста Василя Трофименка, шість команд-учасниць, які окрім трьох колективів Дніпра представляли також міста регіону Кам'янське і Павлоград та сусідній обласний центр Харків, привітав, подякував за приїзд та побажав успіхів голова Асоціації ветеранів Дніпропетровської області, сам свого часу вправний волейболіст Геннадій Грозицький, який серед іншого мовив і теплі слова на адресу свого товариша, ім'я якого носять звітні змагання. Його він знав особисто і цінував якості як гравця, так і порядної, доброї людини.
Асоціація ветеранів спорту, Федерація волейболу міста Дніпра проводять сьомий турнір пам'яті видатного волейболиста, нашого друга, класного парня, якого пам'ятають. Василь був дуже гарна людина. Він такий спокійний, спокійний, уравновешений чоловік, який любив волейбол без пам'яті. Він міг сутками проводити на волейбольних площадках і грав не тільки за "Автомобіліст".
На знак подяки Збройним силам України за можливість жити у відносно мирному місті та організовувати і проводити такі і їм подібні турніри, команди випустили в небо білих голубів, які з давніх давен вважаються символом миру, який на сьогодні найзаповітніше бажання усіх українців, котре вони висловлюють вголос так згуртовано, як ніколи раніше.
І ми в шану нашим воїнам, кожна команда мала сьогодні живих голубів. І ми, як голуб миру, ми їх всі випустили і побажали всім здоров'я, щастя. І саме головне, ми кажемо, зустрічаємося, це мирне у нас заняття. Тільки в спорті ми можемо перемагати і бути переможеними. Але ми чекаємо саму головну перемогу. Це та, яку чекає вся країна.
Команда харківських залізничників була найбільш віковою серед інших своїх суперників, тому їй складно було на рівних боротися зі значно молодшими опонентами. Втім, навіть роки не могли вплинути на вишкіл і техніку та розуміння перебігу подій на майданчику гравців «Локомотиву», які, звісно, з відомих причин не мали можливості підтримати його належною функціональною підготовкою. Зрештою, за великим рахунком, подібне стосувалося і іншого квінтету. Проте, як відомо, ветеранські змагання – це не тільки про перемоги, завойовані кубки і медалі. Кожного разу це зустріч старих добрих знайомих, спілкування і спогади про свої кращі часи у спорті, друзів і партнерів, обмін думками з різних аспектів життя. Загалом віддушина, коли забуваєш про проблеми минулого дня, отримуєш можливість залишити свій поганий настрій десь і набути його тут, заряджаючись позитивом.
Ветеранський спорт, він такий є. Це дійсно зустріч друзів, це дійсно емоції, це дійсно благодарність хлопцям, які захищають і завдяки яким проводяться такі турніри. Тому ми дякуємо організаторам за запрошення. Дуже гарне відкриття було. Ці голубки, які запустили ми в небо, в пам'ять тих загиблих, які полягли на полях, захищаючи нашу вітчизну. Ну, а так, взагалі, турнір це завжди емоції, це завжди свято, тому ну, ми приїжджаємо сюди з великим задоволенням завжди.
Побачити старих друзів, пограти, поспілкуватися. Ну, звісно, що завжди стає мета виграти турнір. Ну, не завжди виходить це. Ну, а так, дякуючи місцевим організаторам, дякуючи ЗСУ, яке нам дає можливість грати, їздити. Так, вік у нас вже такий, що ми не можемо допомогти на передовій, але підтримати людей, поспілкуватися і підтримати друг друга ми можемо.
Тому дуже дякую місту Дніпро.
У підсумку бронзовим призером турніру пам'яті майстра спорту Радянського Союзу Василя Трофименка стала Паляниця з Кам'янського. Срібні медалі залишилися у безпосередніх господарів турніру Дніпровської перемоги, який проводився на майданчику «Клітка» одноіменного шостого житлового масиву Дніпра. А золоті і кубок чемпіонів вирушили до західного Донбасу. Їхніми володарями став Павлоградський факел. А традиційним вінцем заходу стало фотографування усіх на згадку на загальну світлину. З виконанням державного гімну України, в унісон мелодію якого багатоголосо на лінії старту підспівували 300 учасників, удвічі більше ніж минулого року, розпочався традиційний для Дніпра нічний забіг 10 km Nights Run 2024 «Нічна десятка». Він став найбільшим з початку повномасштабного вторгнення Росії, адже окрім прихильників королеви спорту, нашого мегаполісу та інших населених пунктів регіону, наразі були легкоатлети з сусідніх областей Харківської, Запорізької та Полтавської, які бажали не тільки пробігтися у власне задоволення вечірньою та нічною набережною перемоги мегаполісу, але й були мотивовані поборотися за вишукані нагороди, що їх для переможців і призерів щедро презентували організатори заходу, якими знову спільно виступили управління спорту департаменту гуманітарної політики міської ради та громадська організація «Старт Дніпро». У порівнянні з 2023-м нині на старт вийшли і дітлахи, які вели суперечку на дистанціях 100, 500 і 1000 метрів. Дорослі традиційно бігли 5 і 10 кілометрів. Перша трійка на кожній з них були удостоєні відповідно золотих, срібних і бронзових медалей та подарунків, що їх надали різноманітні партнери проекту, за що усіх причетних до його проведення подякували учасники нічної десятки.
А я дуже всім вдячний за організацію. Хочу сказати, що дуже важко сюди приїхати взагалі з Харкова, але старти відбуваються. Я вдячний, що можна бігати, швидко бігати. І на майбутнє я хочу сказати, що якщо є можливість, то продовжуйте організовувати і продовжуйте бігати. Слава Україні!
Отже, чергова нічна десятка у Дніпрі 2024 вже стала історією. Вона виявилася потужнішою, ніж була минулоріч, тому бажання одне, щоб наступна знову стала рекордною. Відбулася вже за нашої перемоги у мирній квітучій Україні.